Доброго вечора, мої любі передплатники україномовного каналу. Такі якісь хмарки ходять. Мені здається, навіть капелка. А, да, от крапає вже. <laughs> Дощик, а ми з Максиком вийшли на прогулянку і навіть парасольку з собою не взяли. Ну, де-небудь перечекаємо. Так, перше вересня підходить до свого логічного кінця. В кінці кінців. День знань закінчується. Сьогодні свято. І дитина і урок онлайн був, і з класом зустрічалися, в кафе ходили. Ну так, знайомились, хто знає, ну, три нових у клас прийшли дівчинки. Хтось ушов, таке. День пройшов гарно. І зараз ще у дворі вони святкують, хтось там піцу собі заказали, але дощик, мабуть, їм буде заважати. Ну, не знаю. А може він ще й не буде. Ми з, з Максиком, щось і Максик не, не дуже хоче йти нікуди так. Як день пройшов. Ну, тривоги були неодноразові. Роботи багато. У нової організації. Ну, таке. Це нікому не цікаво. Завтра їхати знов дооформлюватись. А осінь вже осінь. Ну воно ж і вересень почався, і бачите, листя. Листя. На жаль, вже все. Так, дощик посилюється. Все, усім гарного тихого вечора, усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. І, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. На добраніч, мої любі. Пока.